Жінка сідає повністю сюди.
Невеличкий гамак – частина лікарняного устаткування, яке допоможе зробити послугу гінеколога більш доступною.
Це електропідіймач. Тобто, якщо жінка на інвалідному візку, а їй потрібно оглянути чи надати повністю кваліфіковану медичну нашу акушерську чи гінекологічну допомогу, вона приїжджає, під'їжджає, ми пересаджуємо її в це крісло, в цей підіймач.
А далі пацієнтку пересаджують в крісло.
Ось воно, це саме мінімум, який воно може мати. Тобто воно опустилось, жінка присіла, і ми її підіймаємо до потрібного нам рівня.
Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу в жіночій консультації пологового будинку номер 1 працює з осені. Відкриття кабінету стало одним із пріоритетних завдань закладу.
Стояла проблема про доступність саме жінок з особливими потребами до акушерських і гінекологічних послуг. Адже наші пологодопоміжні заклади були побудовані ще давно і були певні такі незручності для саме цих жінок. Роботи по облаштуванню доступності в наших медичних закладах розпочались ще дуже давно, більше, мабуть, років 6 назад. Тобто станом на сьогодні всі наші заклади мають сертифікати про доступність.
Акушерську та гінекологічну допомогу надають жінкам з інвалідністю та захворюванням опорно-рухового апарату.
В цьому кабінеті кожна жінка з обмеженням рухового апарату, з інвалідністю, а, на жаль, в нашій країні таких жінок більше мільйона, і вони працюючі жінки, вони мають отримати нашу допомогу.
У кабінеті доступності жінка може пройти обстеження в повному обсязі.
У нас є офісний гістероскоп, де кожна жінка, яка потребує цього, та 50+, може пройти це обстеження в нашій жіночій консультації.
Результат обстеження лікар бачить на екрані.
Виявляються поліпи або гіперплазії, які підтверджувалися, або ми бачили. Дуже гарно видно, і фіброміоми видно, тобто якщо ми їх можемо побачити, вони всередині знаходяться, попереджаються онкозахворювання.
Аби потрапити на прийом до гінеколога в безбар'єрний кабінет, достатньо записатись, зателефонувавши на рецепцію медзакладу.